Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я планета Земля. І сьогодні ми поговоримо про таке явище природи, як сніг. У теплу пору року з хмар іде дощ, а в холодну сніг. Чому так відбувається? Коли дуже холодно, крапельки води в хмарі замерзають і перетворюються на крихітні крижані кристалики. Кристалики ростуть і стають сніжинками. Вони падають із хмари на землю, іде сніг. А чому сніг рипить під ногами? Це під твоєю вагою з хрускотом ламаються сніжинки. Сніжинки дуже красиві та різні. У них завжди 6 промінчиків. А ти знаєш, що не існує двох однакових сніжинок? Іноді під час снігопаду дме сильний вітер і несе сніг над землею. Це заметіль або хурделиця. Заметіль намітає великі снігові купи, замети. Узимку з дахів будинків звисають бурульки. Сонячні промені розтоплюють сніг на даху і перетворюють його на воду. Тонкі струмочки стікають униз і замерзають. Ось так утворюються бурульки. Ну що, вам сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу вам до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.